Привіт, друзі! Давно не бачились. Мені здається, що це одне з найважливіших відео, яке я хотів записати. Проблема, про яку я буду говорити, надзвичайно поширена і, можливо, стосується особисто вас. Є таке явище, як ангедонія. Це коли людина втрачає здатність отримувати задоволення. І найчастіше це спостерігається при психічних розладах, зокрема депресії та шизофренії. І зрозуміло, скільки існують психічні розлади, стільки існує і ангедонія. Але я хочу звернути увагу на інше, на те, що властиве переважно людям, які живуть у наш час. Мені не вдалося знайти терміну цьому явищу, тому я називаю це ангедонією нашого часу. На відміну від звичайної ангедонії, ангедонія нашого часу не є наслідком психічного розладу і не є чимось рідкісним, а навпаки, масово спостерігається у здорових людей. Виявити ангедонію нашого часу допоможе просте запитання: що мені потрібно для щастя? Ті умови, які кожен з нас визначає як необхідні для щастя, звичайно відрізняються, але не секрет, що з однієї сторони є речі, які об'єктивно необхідні для життя, їх зовсім небагато, а з іншої сторони нескінченний перелік всього іншого, починаючи від того, що робить наше життя комфортнішим, закінчуючи капризами нашої внутрішньої дитини. Як тільки людина стає частиною суспільства, їй часто хочеться більшого, ніж потрібно насправді. Дорослішаючи, ми починаємо намагатись відповідати соціальним нормам та стандартам. Це непогано, це показує, до чого можна прагнути. Важливіше те, що це суттєво пов'язане з ангедонією нашого часу, адже життя в таких умовах перепрограмовує наше мислення. Саме формулювання запитання, що мені потрібно для щастя, передбачає, що не можна бути щасливим просто так. Для цього потрібні якісь умови. Хіба це не абсурдно? Я говорив, що наше мислення перепрограмовується, тобто замість формули «для щастя потрібно зовсім трішки» з'являється інша. Вона звучить так: я не буду щасливим або щасливою, доки не досягну ось цього. Доки не отримаю бажаної посади, доки у чомусь не виграю, щось не куплю, кимось не стану, якось не буду виглядати і так далі. Таким чином, ми не просто власноруч обираємо умову для щастя, але й забороняємо самим собі бути щасливими, доки не досягнемо цього. Звичайно, ми не робимо такий вибір свідомо. Нас до цього підштовхує суспільство, але все-таки цей вибір наш, і варто хоча б усвідомити це.
З іншої сторони, одного лише розуміння недостатньо, щоб бути здатним стати щасливим за власним бажанням. Таким чином, багато з нас говорять собі: я не можу бути щасливим, доки не досягну чогось там. І той, хто має чітке уявлення, що йому потрібно, досягає цього. Але проходить якийсь час, і потрібно шукати щось інше. І так далі, і так далі. Тому що тимчасові позитивні емоції – це ще не щастя. Таким чином, ми самі собі забороняємо бути щасливими і ведемо пошуки у хибному напрямку. І це призводить лише до втоми та страждання. Страждання від того, що щастя стає схоже на двері у сні, до яких біжиш зі всіх сил, а вони все віддаляються і віддаляються. Це перетворюється у хронічну неспроможність бути щасливим і насолоджуватись цим станом. Ось це і є ангедонією нашого часу. Зараз порозмірковую над тим, як з цим можна боротись, але готової відповіді, на жаль, не маю. Доросла людина не може регресувати до дитячого стану і задовільнятися лише найпростішими потребами. Якщо так зробити, то це буде швидше втеча від реальності, ніж вирішення проблеми. У дорослих, на відміну від дітей, потреби складніші, особливо якщо говорити про духовні, екзистенційні потреби. Кожен з нас має свої уявлення про те, що таке щастя. Я озвучу те визначення, яке подобається мені. Щастя – це стан, який виникає, коли ми зустрічаємось зі значущим іншим. Значущим іншим може бути особистість або діяльність. Із сказаного можна зробити висновок, що, по-перше, потрібно усвідомити наявність проблеми, тобто ангедонії нашого часу, а по-друге, знайти те, що дійсно є значущим іншим. Це, звичайно ж, непросто, але під силу кожному. Але все одно, я не вважаю, що лише цього достатньо. Поясню чому. Іноді, пройшовши певний життєвий етап і досягнувши бажаної мети, непомітно підкрадається незадоволення і бажання компенсувати його за допомогою чогось, у чому раніше потреби не було. Поява нових бажань та цілей – це нормально, але не добре, якщо своєю присутністю вони забороняють насолоджуватись тим, що ти вже маєш і ким ти вже є. Рефлексуючи над цим, розумієш, що даний вплив йде від суспільства. Тобто навіть знайшовши те, що робить тебе щасливим, і розуміючи всі ці нюанси, соціокультурне середовище впливає на нас, нав'язує ангедонію. Пригадайте, чи бувало у вас таке, що після якоїсь розмови, перегляду фільму або посту в соцмережі у вас виникало відчуття неповноцінності?
Це є прикладом нав'язування ангедонії. Я це чітко усвідомив на власному досвіді, коли тривалий час знаходився на природі, далеко від суспільства та гаджетів, тобто вийшов з інформаційного поля. Звичайно, це не означає, що усім потрібно прагнути до аскетизму. Для когось це може мати сенс, а для когось, як от екстравертів, це швидше зробить гірше. Ну і як завжди на користь у цьому контексті піде розвиток саморозуміння, критичного мислення та осмисленості життя. Зараз ви почуєте притчу, яка добре зображує дві особистості, таку, яка має ангедонію нашого часу, і таку, яка її не має. Якось один бізнесмен стояв на пірсі в маленькому селі і спостерігав за рибалкою, який сидів у вутлому човнику. Той піймав величезного тунця. Бізнесмен привітав рибалку і запитав, скільки часу потрібно, щоб піймати таку рибу? Кілька годин, не більше, відповів рибалка. Чому ж ти не залишився в морі довше і не піймав ще кілька таких рибин? Здивувався бізнесмен. Однієї риби достатньо, щоб моя родина прожила завтрашній день, відповів той. Але що ж ти робиш весь день, що залишився? Не вгамовувався бізнесмен. Я сплю до обіду, потім іду на кілька годин порибалити, потім граю зі своїми дітьми, після чого ми з моєю дружиною влаштовуємо собі сієсту, потім я йду в село прогулятися, п'ю ввечері вино та граю зі своїми друзями на гітарі. Я випускник Гарварду, сказав бізнесмен. Я допоможу тобі. Ти все робиш неправильно. Ти повинен весь день рибалити і потім купити собі більший човен. І що потім? Запитав рибалка. Потім ти будеш ловити ще більше риби і зможеш купити собі кілька човнів, навіть кораблів. І одного чудового дня в тебе буде ціла флотилія. А потім? Потім, замість того, щоб продавати рибу посередникові, ти будеш привозити рибу прямо на фабрику. І збільшивши прибуток, ти відкриєш власну фабрику. А потім, потім ти залишиш це Богом забуте село і переїдеш у велике місто. І, можливо, одного разу ти зможеш відкрити величезний офіс і бути там директором. І скільки це все займе часу? Років п'ятнадцять-двадцять. І що ж потім? А потім, розсміявся бізнесмен, а потім наступить найприємніше. Ти зможеш продати свою фірму за кілька мільйонів і стати дуже багатим. А потім, потім ти зможеш перестати працювати, переїдеш у маленьке село на мальовничому узбережжі, будеш спати собі до обіду, трохи рибалити, грати з дітьми, влаштовувати сієсту з дружиною, прогулюватися по селу, пити вино по вечорах і грати зі своїми друзями на гітарі.
На цьому все. Цікаво почути, що ви думаєте про ангедонію нашого часу. Ну і якщо ви додивились до цього моменту, буду вдячний за лайк та підписку. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі!
You know, I think I spent thirty years of my life, the first thirty, trying to become something. I wanted to become good at things. I wanted to become good at tennis. I wanted to become good at school and grades and, and everything I kind of viewed in that perspective. I'm not okay the way I am, but if I got good at things, I realized that I had the game wrong. That the game was to find out what I already was. Find out what I already was.